Як якісно підготуватися до національного мультипредметного тесту та успішно скласти вступні іспити, який виш обрати та не помилитися з вибором професії? Майбутні абітурієнти усе частіше замислюються над цим, адже шкільне життя потроху добігає кінця. Аби допомогти вступникам знайти відповіді на ці питання, у Харкові організували перший всеукраїнський онлайн НМТ-форум.
Добрий день, Україна! На зв'язку місто Герой Харків. Шановні друзі, раді всіх сьогодні вітати. І сьогодні ми з 10 до 17:00 з вами у прямому ефірі.
До онлайн-форуму долучилося понад 2,5 тисячі учасників із 23 регіонів України. На панельних дискусіях усі вони обговорюватимуть нагальні питання щодо цьогорічної вступної кампанії зі спеціальними гостями.
Спікерами буде представники Міністерства молоді та спорту, Міністерства освіти і науки, УЦОЯО та актор та телеведучий це Педан. Я вважаю, що ніхто, ніж там Міністерство освіти і науки, не зможе розповісти найкраще, як треба підготуватись там до цих екзаменів.
Що від сьогодні 5.
Що таке НМТ, коли саме проводитиметься, які предмети складатимуть, а також про технічні аспекти проведення тесту для тих, хто знаходиться за кордоном, розповідає директор Українського центру оцінювання якості освіти Тетяна Вакуленко.
Супер 5. І цей коефіцієнт країн, які стануть доступними в реєстраційній формі. Зараз ми спробуємо ще одну невеличку фішку. Що важливо пам'ятати, що національний мультипредметний тест не міститиме завдань з розгорнутою формою відповіді, що цього року, на відміну від минулого року, потрібно буде набрати щонайменше 10% від максимальної кількості тестових балів для того, щоб брати участь в конкурсному відборі. І що, як і минулого року, цього року до всіх предметів НМТ буде застосовуватися відповідний коефіцієнт, який, власне, і дозволить нам відрізнити результати для вступу на різні спеціальності.
А от порадами щодо вибору вищої майбутньої професії ділиться актор та телеведучий Олександр Педан.
У нас є класична помилка. Помилка заключається в тому, що ми досі обираємо університети або інститути, а не спеціальність першочергово. Пам'ятайте, найголовніше, що треба обрати спеціальність, тобто те, ким ви хочете бути, а далі вже під неї шукайте круті вузи, крутих викладачів, які викладають. Нехай це будуть викладачі практики, які дійсно знаються на цьому. Пам'ятайте найголовніше, якщо ви не зробите цей вибір, то, власне, його за вас зроблять батьки.
Директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко зазначає, знаково, що такий захід організували саме у Харкові. І хоча заняття зараз проводять дистанційно, представники наших навчальних закладів мають удосталь напрацювань важливої та актуальної інформації, яка буде цікава вступникам зі всієї України.
Долучились сьогодні 20 вузів України і харківських вузів, які будуть розповідати про свої вузи і запрошувати на навчання наших студентів. Харків завжди був і залишається студентською столицею нашої країни, тому це дійсно символічно, що перший всеукраїнський форум проходить в Харкові.
Готуватися до вступних іспитів в умовах війни важко, констатують спеціалісти. Попри це, минулоріч Харківщина посіла третє місце серед регіонів України за кількістю 200-бальників, а найвищий результат у Харкові отримали 370 випускників.
У найкращому університеті Канади та University of Toronto всьому дасть свій бал.
Тож наприкінці форуму вони поділилися лайфхаками та власними секретами успіху з майбутніми абітурієнтами.
Я вступив в університет мрії на бюджет.
Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Странков, Юрій Бобикін.
У справах сім'ї, молоді та спорту, департаменту освіти.
Новини Харків.